Поліція Донеччини документує наслідки 20 російських обстрілів. Окупаційні війська поцілили у мирні домівки, поранили цивільних мешканців. Ворожих атак зазнали 8 населених пунктів. Упродовж доби армія РФ обстріляла міста Курахове, Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Вугледар, СМТ Велика Новосілка, Північне, село Времівка. Ворог бив по мирному населенню з авіації, РСЗВ «Град» та артилерії. Зруйновано та пошкоджено 19 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, коксохімічний завод, склад хлібокомбінату, адмінбудівля. Під щільним артилерійським вогнем перебував Бахмут. Ворог 6 разів обстріляв місто, поранив цивільних. Руйнувань зазнали приватний будинок та інфраструктура. Зафіксовано авіаудар по місту Вугледар та селу Времівка. Інформація щодо жертв і поранених не надходила. Градами окупанти накрили Авдіївку та селище Велика Новосілка. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.